Лебеді є майже стовідсотковими вірусоносіями пташиного грипу. Якщо у них падає імунітет або ж змінюються погодні умови, інфекція проявляє себе. Захворіли і птахи, які зимують на Дністрі у селі Вільховець Борщівського району на Тернопільщині.
тринадцятого січня почалася загибель лебедів, п'ять голів тринадцятого, п'ять чотирнадцятого. Ми відібрали матеріал, зразу направили в Київ, і Київ поставив науково-дослідний інститут, підтвердив високопатогенний грип птиці. Провели за рішення засідання Д Н П К, рішенням надзвичайної протиепізоотичної комісії наклали карантинні обмеження на прибережні території, на річку три кілометри довжиною, сто метрів шириною, там де якраз де є ті лебеді.
Заразитись лебеді могли від птахів, які прилетіли із Чорториї Чернівецької області. Там пташиний грип у пернатих зафіксували на початку січня цього року та оголосили карантин. Із Вільховця відстань туди всього сорок-п'ятдесят кілометрів. Наразі у селі на Тернопільщині ветеринарні спеціалісти дивляться, чи не гине птиця у людей на господарствах. Також моніторять тринадцять ближніх населених пунктів, розташованих на Дністрі.